З вами я, Олег Маса Андрюха, та сьогодні буде історія про Ніву СК5, яку ми знайшли учора. Тут я трошки відвалився. Сьогодні ми маємо її відбуксірувати на наш колхоз. Зараз я визиваю бригаду і Нью Холланда на ПТС без бортів. Нью Холланд вже під'їхав, зараз будемо грузити. Все, ми погрузили Ніву СК5 на прицеп. Фронтальний погрузчик намотав на себе цепку, щоб її перевозити. І тепер будемо Нью Холландом її підцепляти. Підцепили, і зараз будемо їхати до нашого механіка Валери, щоб він її чинив. Там помив, там віддер від ржавчини і так далі. Зараз будемо її вести. Вже майже під'їхали. Все, ми під'їхали до нашого Валери. Зараз будемо вигружати Ніву СК5. Все, Нью Холланд у нас їде. Він нам зараз більше не знадобиться поки що. Зараз механік буде її чинити. Загнали ми нашу Ніву на домкрат. І зараз механік буде її чинити. Все, механік Валера її вже майже починив, вон він на криші сидить. Чинить її, він вже її майже дочинив, і її треба буде зараз відчищати від листя. Що, механік Валера її вже майже, типу він вже її почистив, вона вже без листя стала, листя все вот тут. Вон стоїть, довольний. Домкрат треба скласти і відложити поки що. Зараз дід Петрович поїде її тестити, чи вона роботоспособна, але спочатку її треба заправити. Дід Петрович вже їде на заправку, на нашу бензоколонку. Ось тут щось Валера заснув. Поки що стій тут. Їдемо вже на заправку.
Зараз Вольво від'їде трошки, і ми поїдемо туди. Вольво від'їхав, тепер я забрав штору, щоб вам було хоч трошки видніше. Тепер їдемо, їдемо, їдемо на заправочку. Ось сюди. Зараз ми по-бистренькому заправимося і будемо продовжувати. Дід Петрович приїхав на, собственно, наш полігон. Зараз буде її тестити, чи вона роботоспособна, чи ні. Зараз опустимо жатку і продовжимо. Все, ми вже їдемо на нашій ниві. Їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо на нашій ниві. Косимо пшеницю. Їдемо. Ніва їде, це вже добре. Опа, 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 оп. Їдемо, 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 їдемо. Скосити хоча б ще б один рядок. Все, продовжуємо їхати. І все, ми докосили один ряд. Тепер її треба розвернути. Все, ми її розвернули. Ніва вроді повністю роботоспособна, але трохи повільна. Ну і розмір жатки маленький. Так то Ніва хороша. Зараз підженемо ПТС, щоб вигрузити зерно. В мене там всі трактори на вспашці, на силках, на культивації. І один Нью Холланд стоїть без роботи. Поки що. Потім я його точно чимось займу. Бо він вже під'їхав. Під'їхав наш Нью Холланд. І зараз будемо вигружати в нього зерно. Трошки я тако зроблю. Опа. Давайте трошки, щоб вам видно було. Ось так. Тепер будемо вигружати наше зерно. Підганяємо Нью Холланда. Все, він під'їхав. Розкладаємо наш гідравлічний шланг в прицеп і починаємо сипати зерно. І більше зерна нема. Ну, ось така кучка получилась з одного ряду. Складаємо назад гідравлічний шланг. Треба, щоб потім буде солому кудись висипати. Ну, на цьому, напевне, приключення закінчились.
А Нива в нас виглядає ось так. Робити туторіал, пишіть в коментарях. Ну, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.